Доброго дня, двадцять третє липня, двадцять четвертий рік, стоянка Євротюк. Наша машина вертається за кордону з новою технікою. Два комбайна, два прес-підбирача, Volvo вісімсот тридцять і сорок другий Welger і Sampo п'ятисотий, і John Deere чотириста п'ятдесят шість, метр вісімдесят ширина підбора преса. Ця техніка зі Швеції. І зараз маленький огляд, що тут приїхало і до чого. Sampo п'ятисотий. В суперовішому стані. Комбайн дуже, дуже, дуже хороший. Welger сорок другий і так само Volvo вісімсот тридцять. Має бути дуже гарний комбайн. Трошки закидано, але наш водій. Зараз з іншої сторони трошки. Всі бляхи, захист познімане, познімали, а по дорозі не погубити. Ось така техніка приїхала. сорок другий Welger їде на Київщину з тюком всередині, класнючий прес. І все як завжди перевірений.